Previously on
У попередніх серіях.
Розслабся, ми повернемось перш ніж твоя карета перетвориться на гарбуз. Привіт, Лукас Хьюіт.
Відновлення — це не завжди просто. І коли ти запитаєш, чи можна тобі танцювати?
Ви скажете мені, коли я буду готова.
Ідеально. Я знав, що ти зможеш.
Ти те дівчисько у трико. Писклявий голос, звичка шпигувати за хлопцями у вбиральні. Це ж ти. Ти цілувалася з хлопцем. Ні, правда ж?
We should get going. We'll miss
Нам вже час. Не встигнемо до відбою.
Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
I loved my first pair of
Я так любила свої перші пуанти, що навіть спала з ними.
Before my first class.
Перед першим заняттям я довго і старанно готувала ноги і взуття.
But nothing could
Але я не уявляла, який це шалений біль танцювати на пуантах.
The most
Це найпекельніша мука.
blisters.
Пухирі і кров нестерпно.
Inhumane.
А одного дня ти до цього звикаєш.
One day, you get used to it.
Ти ж не забув, наскільки я за тебе кращий? Хто кращий? Я чи Крістіан?
You.
Ти?
Which just goes to
А це лише показує, що можна переконати себе в усьому.
Геніально і так відверто. Одні емоції. Хочу померти зараз, бо ніколи більше не буду такою щасливою.
Минулого року я бачив їх у Штатах. Тоді вони краще грали.
Ти, хвалько. Тобі не зіпсувати моїх вражень від цього казкового вечора.
Було непогано.
Непогано? Краще, ніж непогано. Скажи це. Я більше тебе не поцілую, доки ти не визнаєш, що це був найкращий концерт у світі.
У всесвіті.
Katrina, please don't let
Катріно, не змушуй нас тебе переривати.
Katrina!
Катріно.
This is well outside.
Вже давно відбій.
And don't think it didn't escape my attention that you skipped afternoon class today.
І не думай, що я не помітила, що ти втекла з уроків сьогодні вдень.
Just jazz. I thought you'd approve.
Я ходила на танці, думала, ви схвалите.
Скоро прийде той день, коли ти усвідомиш, що твої жарти обернуться проти тебе.
This is Petra Hoffman, on exchange from the Berlin Ballet School, your new roommate.
Це Петра Гофман, студентка із Берлінської школи балету. Твоя нова сусідка.
Petra, ignore everything Katrina tells you.
Петро, не слухай те, що тобі казатиме Катріна.
Welcome to the National.
Вітаю в академії.
Standard issue.
Знайомі проблеми. У Німеччині такі самі вчителі.
Well, Petra Hoffman, welcome to Chateau Piranha.
Петро Гофман. Вітаю у палаці Керемакової.
Just throw the clothes up.
Скинь одяг.
It's yours.
Це твоє ліжко.
You can take them down.
Можеш зняти їх, якщо тобі не подобається.
You can tell everything about someone by their feet,
Судячи з днів, можна дізнатися про людину усе.
how they stand in the world, how grounded they are, how they dance.
Як міцно вона стоїть на землі, як вона танцює.
I think they're...
Твої ноги прекрасні.
They're just snap.
Це лише фото.
I collect love.
Я збираю кохання.
I mean, more like signs of love.
Точніше, знаки кохання, публічне виказування почуттів.
Public displays of affection. Great, well, you'll have to give me a copy of the photo.
Клас. Скинеш мені декілька фото з вулиці. Моєму хлопцеві сподобається.
So that was your boyfriend?
То був твій хлопець?
І як?
Let me think.
Дай подумати.
Fifteen awesome bands and the opportunity to stand people who didn't talk about ballet once
П'ятнадцять крутих груп і тисячі людей у залі, які не базікають про балет. І так весь день? Так, було класно.
Really? Miss Rain trapped me after jazz.
Та ну, міс Рейні перехопила мене після джазу.
She knows already.
Вона знає, що ти втекла.
No, she watched Lucas and I kissing for a very long time before she interrupted.
Я вже говорила з нею. Вона дуже довго дивилася, як ми з Лукасом цілуємось, перш ніж нас перервати. Дивно, правда?
Те саме було у мене з Ізабель. Це лякає.
Sitting right here.
Я сиджу поруч.
Вибач, це було так давно, що я вже майже забув.
Добре.
Ah, sorry.
Вибачте.
Uh, Petra Hoffman, German exchange, Tara Webster, and Ethan, my brother.
Петра Гофман з Німеччини. Тара Вебстер і Ейтен, мій брат. Вони закохані.
Покажеш фото?
Ah, if you don't like it, please erase.
Якщо не сподобається, видали.
Petra's into P D A.
Петра колекціонує.
Your favorite thing, public
І що ж?
Твої улюблені речі.
displays of affection.
Публічні прояви кохання.
Лише фото.
I actually really like it.
Мені дуже подобається.
Now that you're the cash expert and everything.
Ти ж знавець шалених пристрастей.
Катріно, негайно до мене у кабінет.
Great.
Чудово.
Ти стоїш на хиткому. Якби я не знав тебе так давно.
Не потурайте мені через те, що знаєте мою родину.
Я говорив, що знаю тебе довго, щоб зрозуміти, що арешт не змінить твоєї поведінки. Наш колишній студент Гас Волкер організував одну цікаву спільноту. Сьогодні після обіду і наступних чотири суботи ти йому допомагатимеш.
Couldn't I just...
А може, поприбирати у шафках для взуття?
You do know this is just bar, right?
Ти ж знаєш, що таке станок?
Hi, I'm Pet.
Привіт, я Петра.
You don't have to wear pointy shoes during How you're dancing.
На розминці не треба вдягати пуанти.
Коли станемо балеринами, танцюватимемо на них постійно. Чому б не робити цього і зараз?
Your roommate.
Твоя сусідка допекла Ебігейль.
Blood sport.
Добре допекла.
I like it.
Мені сподобалось.
Watch those hips in the
Слідкую за стегнами у змаху, Ебігейль.
Don't lose your line.
Не втрачай лінії.
Lovely, Petra. Good work.
Чудово. Молодець, Петро.
Stretch it out and come into the center.
Розтягуйтесь і ставайте у центр. Ебігейль?
I spoke with Doctor Wicks this morning.
Я говорила з лікаркою Віск.
She thinks you should restrict yourself to the bar.
Вона радить тобі обмежитись вправами біля станка.
But I'm fine.
Я в нормі.
You still get your strength back.
Ти зможеш надолужити, а сьогодні посидь.
Take note, girl.
Уважніше, дівчата.
Look at Petra's line.
Дивіться на Петру.
Nothing is broken.
Які чіткі лінії.
It appears
Видно, що вона старається.
lovely.
Прекрасне виконання.
Petra has the most incredible...
У Петри неймовірна розтяжка. Вона чудо, правда?
Чудо.
You know, she made me remember why I'm here.
Вона нагадала мені, чому я тут.
Привіт. Ти вільна?
Not anymore.
Вже ні?
Думав про новий номер, і мені потрібна танцівниця. Нікого не знаєш?
I might.
Знаю одну.
Ти пам'ятаєш, що танцювала Ізабель для моєї сучасної постановки?
Wait, are you
Ти що, запросив мене лише через те, що Ізабель поїхала?
Я запросив тебе, бо ти ідеальна.
Really?
Справді?
Так.
Я зайду пізніше.
Ні-ні, заходь. Ти пам'ятаєш сюжет?
Це було давно.
Може, візьмеш когось іншого?
Ні, я згадав.
Добре, бо ви обоє гратимете. Моя чарівна Джульєта і замислений Ромео. Ідеальна пара.
Не шуміти і не робити різких рухів. Агов.
Старі? Цікаво, мені личитиме ця старовина.
Віддай, чи я тобі щось зламаю.
Ти мене не чіпатимеш.
Не перевіряй. З поганими хлопчиками стається всяке.
На щастя, я дівчинка.
Ти, певно, Кет. Скотті, віддай Кет її окуляри.
Hilarious.
Чудово.
П'ять, шість, сім, вісім.
Not bad.
Непогано.
Та ми дали жару.
Okay, you were better than I expected.
Ви краще, ніж я очікувала.
Краще, ніж у твоїй балетній школі.
What makes you think I go to a fancy ballet?
А чому ти думаєш, що я вчуся у балетній школі?
Це помітно. І Гас нас попередив.
Скотті скиглила увесь ранок, щоб ти навчила їх. Як ти це називаєш?
Справжньому дівочому балету.
Я дуже грубий для цього.
Навчиш?
You serious?
Справді хочеш?
Добре, Таро, ближче. Крістіане, притягни її.
Okay, cut.
Знято. Що таке? Ти така напружена?
I'm still getting used to it.
Я ще звикаю.
Дозволь Крістіанові тебе вести, він це вміє.
Гаразд.
Тоді спочатку.
Hey, wer bist du denn? Zu wem gehörst du, huh? Hey, stay, okay?
Не біжи за мною, серйозно. Я зайнята.
No, I I'm very busy.
Біжи додому.
You have to leave me.
Я дуже зайнята.
Go home.
Додому?
Okay, okay.
Гаразд.
So, what do you know about public displays?
Що тобі відомо про публічні викази кохання?
My brother used to
Мій брат казав, що наш пес Зігі міг читати думки.
Hello?
Є хто-небудь?
Hello?
Хто-небудь є?
be very
Сиди тихо.
Is anyone there?
Агов?
Thought so.
Так і знав. У суботу після обіду всі кудись ідуть.
Saturday afternoon, everyone's so great.
А це не дуже весело для тих, хто щойно приїхав.
Sorry, I'm
Вибач, я Семюель Ліберман, друг Кет.
Привіт.
Ти, очевидно, новенька. Печива?
Uh, cake?
Why not?
Чом би й ні?
My, uh,
Мені бабуся щонеділі пече цілу коробку.
each week.
Я зазвичай згодовую їх Кет.
Cake.
She seems fun.
Вона весела.
Yeah,
От лихо.
Ugh. Sorry.
Вибач, зазвичай такого не буває.
Cats and
Тільки біля котів, пилку і...
uh, dogs.
і собак.
Which doesn't
Але тут це безглуздо.
Точно.
It could get ugly.
Воно може посилитись, тому краще я піду.
You're scaring
Ти налякав симпатичного хлопця.
Cake?
Печива?
Second position.
Друга позиція.
Tendu and Tendu and
Тондю і вгору. Тондю і закрили. Добре.
we'll make ballet
Ще декілька уроків, і ми зробимо з вас балерин.
Гаразд, побачимось за тиждень. Збирайтесь.
То ти така?
Навряд.
А яка ж ти?
Good question.
Хороше питання.
I bet you're not as
Ти не така класна, як хлопці із танцювального вибуху.
T V show.
Ти про нудну передачу?
Якби ж, вони круті.
All right.
Непогані.
See for yourself if
Можеш сама пересвідчитись, я зараз подзвоню.
Невже?
Продюсер давній друг нашої сім'ї.
Не обіцяй марно, цим дітям і так важко.
Really, it's, it's fine.
Справді, мені не важко.
Liz, it's...
Ліз, це Кет.
Yeah, look, I've got a bunch
Я тут познайомилася з класними танцюристами, які б усе віддали, щоб побувати на запису.
tomorrow.
Завтра?
Amazing.
Чудово, я твоя боржниця. Дякую.
Uh, how does...
Ви вільні завтра о десятій?
Я винайму автобус, але мені потрібен дозвіл від батьків. З підписом.
Обережніше.
Це ти?
Я мало не поцілувала підлогу.
Я тебе хоч раз пускав?
Гаразд. Я сподівався, що ви звикнете одне до одного з часом.
Нічого вже не вдієш.
А знаєте, з мене годі.
Але ми ще не зробили загальних кадрів.
Мені досить і цього. Дякую за допомогу.
Me too.
Я теж.
So I'll just...
Я пішла.
Hey, how was your love
Як ваше закохане щебетання?
Грубо перерване. А як твоє примусове рабство?
На диво мені сподобалось.
Я думала, ти ненавидиш дітей.
Це доводить, як мало ти про мене знаєш.
Uh, who stole my sheets?
Хто вкрав мої простирадла?
Uh, dog.
Пес?
No. She was lost.
Вона загубилася. Я не могла лишити її.
You're a rule breaker.
Ти порушниця правил.
Зовсім ні.
Petra, you've just gone up a notch in my book.
Петро, ти піднялася у моєму особистому рейтингу.
You, on the other hand,
Не сперечайся, а от ти.
you cannot family.
Ми не можемо тримати тут собаку. Треба знайти його господарів. Зігі!
Таро, продовжуй.
Are you allergic?
У тебе алергія на все?
Я краще піду.
Okay, bad idea.
Побачимось згодом.
See you later.
I didn't know you liked
Не знала, що ти любиш собак.
And mute.
Вони вірні і німі.
Yeah, he's hungry.
Тримай, він голодний.
Oh, so I'm going to ask if they've got any sausages okay.
Я піду запитаю, чи є у них іще ковбаса.
Oh, no doubt another psycho calling.
Ще один псих дзвонить.
I still don't understand why I put my number on the fly.
Ну навіщо я погодилась написати свій номер на оголошенні?
Nice dog.
Гарний пес.
Він загубився. Ми шукаємо його господарів.
Did you want some?
Ти щось хотів?
Oh, I was...
Я тут подумав, що ми більше не говоримо.
We don't talk anymore.
We never talk.
Ми ніколи не говорили.
I'm busy.
Я зайнята, Крістіане.
What, you're blowing me up already?
Що вже, проганяєш мене?
I thought we were meant to be getting along.
Я думав, нам треба стати ближчими через все це.
Do you have to work at being annoying?
Ти тренуєшся набридати, чи це вроджений талант?
Okay, so the legitimate owners of Lady Curlington.
Це не черговий псих, а законні власники леді Керлінгтон.
They're coming for her right away.
Вони вже їдуть по неї. Ну хто називає так собаку?
Um, where is she?
А де вона?
Guys, where's the dog?
Народе, де пес?
Ziggy!
Зігі.
Зігі.
Hi.
Так.
Oh, right.
Точно, я вільна лише...
Just, oh, I'm on my way.
Вже біжу.
Sorry, Petra.
Вибач, Петро.
And the smirk. That's really annoying.
А твоє шкірення? Воно дратує.
Я шкірюся?
And your mole.
А родимка?
What is that meant to be anyway?
Що це взагалі таке?
It just, it just sits there.
Вона просто отут.
Well, I don't think I...
Вибач, але цього я змінити не можу.
And you've always got an answer for everything, even if it's just your smirk.
І у тебе завжди є відповідь, якщо ти навіть...
Шкірюся?
А тож.
Знайшов. Іди до мене, хлопчику. Іди до мене.
It's a girl.
Це дівчинка.
Іди до мене, Зігі.
Come here, Ziggy. Come here.
Come on, grab her.
Давай, хапай її.
Ziggy!
Зігі.
Oi!
Не біжи туди. Іди до нас.
Come here.
Зігі.
Ziggy!
Зігі.
Oi!
Ziggy!
Зігі.
Come here, boy.
Ходи, хлопчику, дівчинко, вибач. Зігі.
Ну ж бо.
Зігі.
Ziggy.
Зігі. Хороша дівчинка. Готова? Давай.
Зігі?
Ziggy!
Зігі.
I just missed.
Я так за тобою скучила. Хороша дівчинка.
Guys, great, you're still here.
Добре, що ви ще тут. Нам же час.
Пізно, автобус вже поїхав.
Can't you just...
А не можна його повернути?
I'm so sorry, there was
Вибачте, це через собаку леді Керлінгтон, яку ми називали Зігі. Вона загубилася, ми її всюди шукали. Справжній хаос.
Ти обіцяла.
Я дзвонив в академію. Тобі знайдуть інше покарання. Я не можу ризикувати і підпускати до цих дітей людину, якій не можна довіряти.
The first time I went on, I didn't realize how much I cheated myself.
Коли я вперше стала на пуанти, я не підозрювала, як обдурюватиму сама себе.
You can hide things, but when your entire body weight is resting on two toes, there's no room for faking.
Можна приховувати деякі речі у квартирі, але коли вага твого тіла переноситься на пальці, то немає такої кімнати, щоб таке приховати.
Hey!
Привіт! Де була?
Не питай.
Your weaknesses,
Твої недоліки на видноті.
Ідіть подивіться. На диво непогано вийшло.
it never happened.
Цього не було.
Ви вже помирились і поцілувались?
And all the groundwork you thought you'd done unravels in an instant.
І усі твої зусилля приховати це стають очевидними.